На Прикарпатті на гарячому правоохоронці затримали кілька злочинних груп, які вчиняли квартирні крадіжки.
В січні місяці було затримано працівниками управління карного розшуку злочинну групу, в яку входили двоє осіб, гастролерів, можна сказати так, іноземців. Приїхали для того, щоб вчиняти злочини, пов'язані з крадіжками з квартир. Під час однієї з крадіжок дані особи було затримано, речові докази були вилучені, дані особи зараз в даний час знаходяться під вартою, з ними тривають слідчі дії.
Переселенці зі Сходу у списку злочинних угрупувань не числяться. Злочинці крадуть, як кажуть, самі у себе, бо більшість майнових крадіжок в області вчиняють місцеві жителі. 70% з них раніше судимі або ж наркозлочинці.
Зменшення робочих місць, люди не мають де працювати, подорожання йде, товари, то все виходить, що матеріальний стан у них дуже низький. Для того, щоб прожити, їх це все штовхає на вчинення крадіжок. Більшість вчиняють особи з жителів Івано-Франківської області. Якщо є іногородні, то це незначна кількість. Група, яка була затримана іноземців, це особи кавказької національності.
230 крадіжок з будинків, квартир, автомобілів, магазинів та аптек з початку року зафіксували на Прикарпатті. Відсоток таких злочинів, кажуть правоохоронці, збільшився удвічі. Найбільше квартирних. У 2015 році за неповний місяць крадії обібрали 20 помешкань. До осель злочинці пробралися шляхом зламу серцевини замка, підбору ключів або ж через вікно. Здебільшого квартири обкрадають у святковий період. Зловмисники користуються відсутністю власників помешкань. Відтак, з 15 до 30 січня на Прикарпатті триває акція «Квартири під охорону». На сьогодні Державна служба наглядає за 3000 помешкань. Цілодобово на теренах області працює 12 нарядів груп затримання.
Протягом 2-3 днів забезпечується надання всієї необхідної документації та надання приладів. Заключається договір на встановлення, на проведення монтажних робіт. Після проплати встановлюється охоронна сигналізація та підключається квартира на пульт Державної служби охорони.
Відтак різко зросли крадіжки з автомобілів. Правоохоронці застерігають і залишати транспорт радять в місцях, які добре освітлюються, або ж там, де є камери спостереження.